Ну що ж, друзі, всіх вас вітаю на футбольних новинах Sashka Fun. І ми сьогодні, вибачаю за незручності, бо в п'ятницю тут не було, бо я від'їжджав на канікулах та відпочивав. Тож вибачте, що не було новин. Та сьогодні, можливо, буде погана якість, бо я не з селфі-палкою. Ну, давайте не гаяти часу, а почнемо. А саме у 9 листопада буде Ель Скуфіко, а саме легенди Барселони проти легенди Рау. Тож, дивимося, я вам сказав новину, ви дивіться, вам дуже рекомендую. Все ж таки, це буде о 5 ранку, тож по Україні. Тож, друзі, хто прокинеться в 5 ранку, але я, можливо, не прокинуся, бо для мене це такий час дуже рано. Я десь прокидаюся о 6 ранку або 5 ранку. Це мені десь потрібно лягати спати о 7 вечора. Ну тож, також говоримо за легенду Барселони Луїс Суарес. А саме, чому Луїс Суарес? А саме декілька років назад Луїс Суарес таку зробив за 5 матчів неймовірну статистику. А саме він забив покер та 3 асиста за один матч, получив оцінку 10. Потім проти Спортінгу забив 4 голи, проти Бетісу 1, проти Еспаньола віддав асист та забив дубль, та проти Гранди забив хет-трік. Тобто він 18 гольових зробив, 18 гольових дій він зробив для Барселони за 5 матчів, що є неймовірною статистикою. Ну, і ці голи допомогли Суаресу обійти Роналду і взяти золоту бутсу. Ще одна легенда, а саме, яка закінчила кар'єру, Златан Ібрахімович. Що він сказав різницю між Месі і Роналду. Інтерв'ю, чому Месі GOAT? Він сказав, бо інтерв'юер так говорить. Чому Роналду GOAT? Бо він говорить так про себе на інтерв'ю. Ось чому він так думає. Ну, якесь дуже странне рішення, на мою думку, але все-таки, ну, це його думка, це його власність. І переходимо до нашої легенди Рубен Аморім зробив неймовірну статистику. 3 матчі, 3 виграші. І він найкращий тренер місяця, тож поаплодуємо йому, щоб він так далі. І тому хейтери всі, давайте донизу, бо Ман Юнайтед скоро виграє АПЛ, в них віримо. Ну і Барселона готова зробити обмін Холланд на Ольмо. Тобто Ерлінг Холланд перейде до Барселони, а до Манчестер Сіті вони взамін візьмуть Дані Ольмо. Але що саме ще Манчестер Сіті хоче та вимагає За зарплату за Ольмо. Тобто, що перейшов Холланд і такий обмін зробився, то Барселона ще трошки доплатить, бо якийсь обмін буде, ну, нелогічний для Сіті і більше в пользу піде в Барсу. Тож Гвардіола дуже зацікавлений Ольмо і прийняв цю звістку. Але, на мою думку, краще Ман Сіті все ж таки не продавати Холланда, бо, ну, він контракт підписав до 2031 року, нікуди він не утікає, хай поки що сидить Манчестер Сіті і, можливо, за рахунок нього виграють ще титул. Ну і Роналдо, як завжди, зробив таку сильну заявку, яку мені аж навіть я хохотав весь вечір. А саме він сказав, що, як по мені, забивати в Саудовській лігі набагато складніше, ніж в Ла Лізі. Тобто він не може забити в Саудівській лізі, там, де грають якісь, можна сказати, вже або професіонали, які за межами 30 років, ну, окрім Жоао Фелікса, або якісь дуже гравці, які прям, ну, не вміють грати і все, які, можна сказати, нема опиту. Тобто, і він ще каже, що в Ла Лізі, там, де всі просто монстри команди, і він ще каже, що йому легше там забивати. Ну, то також дуже смішна заявка від Роналду. Ну і що ж можу сказати? У нас ще один кубки, а саме найкращий гравець цього року, всі номінанти. Ну, я думаю, Рафінья тут пройде. Ну, якщо не Рафінья, то це буде прям величайше в історії ограблення світу. Саме Рафіні вкрав золотий м'яч тоді і найкращого гравця, і він в команду Менс не попав. Ну, це тоді буде вже якась обкрадіжка. Далі про воротарів, а саме найкращі воротарі попали Алісон Беккер, Куртуа, Джанлуїджі Доннарумма, Емі Мартінес, Мануель Нойер, Давід Рая, Ян Зомер та Войцех Щенсний. Але дуже два мене здивувало кандидата, саме Щенсний попав туди. І також мене зацікавило, чому саме Мартінес попав. І тоді я почав думати, чи він попав за чемпіонат світу 2022, чи вони просто так написали, бо все. Ну, мене дуже здивувала ця думка. Тож, на найкращому гравцю світу, зараз я вам вже скажу номінантів: Дембеле, Хакімі, Кейн, Мбаппе, Мендеш, Палмер, Педрі, Рафіні, Салах, Вітінья та Ямаль. Ну, як я вже сказав, Рафіня тут буде, або то буде, я не знаю, що то буде, то буде капець. І Арсенал Проговоримо про Арсенал, а саме Арсенал став першим фаворитом для букмекерів. А саме ось так топ-10 зараз виглядає. Перше місце Арсенал, друге місце ПСЖ, третє місце Баварія, четверте місце Барселона, п'яте місце Ліверпуль, шосте місце Реал Мадрид, сьоме місце Манчестер Сіті, восьме місце Челсі, дев'яте місце Інтер Мілан і 10-те місце Тоттенхем. Тож, друзі, букмекери роблять свої думки, а на мою думку, поки що тим фаворитом, яким я рахую, це Баварія Мюнхен. Ну тож, давайте скажемо тоді і про таблицю ЛЧ, а як вона зараз виглядає. 12 очок без програшів. Перше місце Баварія Мюнхен, друге місце Арсенал, третє місце Інтер, четверте місце з 10 очками Манчестер Сіті. І далі починається серія з 9 очков. А саме з п'ятого місця по дев'яте місце робляться 9-очкові команди. А саме ПСЖ 5, Ньюкасл 6, Реал Мадрид 7, Ліверпуль 8, Галатасарай 9. Далі Тоттенхем, все ж таки 10 місце 8 балів він відокремлювався. І теж серія з 7 очок. 11 місце Барселона, 12 Челсі, Спортінг на 13-му, 14 місце Боруссія, Дортмунд. І далі дуже мене що зацікавило, Карабах, у якого був такий відсоток, просто такий відсоток, щоб виграти ЛЧ, і вони на 15-му місці. І вони на 15-му місці. Так ви ще послухайте, які далі йдуть кандидати. Тобто Атланта, 7 очок, Атлетіко Мадрид, який набагато сильніше Карабаха, і він програє 17 місце. Далі йде Монако, ПСВ, Пафос, Баварія Леверкузен, вибачаюсь, Баварія Леверкузен, Клуб Брюгге, Айнтрахт Франкфурт, Наполі, яке, ну, набагато більше відсотків перемоги. Але так сталося. І ще в Наполі 4 бали. А в Карабаха 7 балів. Тобто на 3 бали більше йде. А в тому році Наполі був чемпіон в італіянській лігі. Тож далі починається вже, які точно вийдуть з 25 місця по 36. Ну, це не поки, це не точно, а поки що, які можуть вибути. А саме Марсель 3 очка, Ювентус 3 очка. Ну, Ювентус зовсім здувся, тут нічого не буду казати, бо там я зараз розплачуся навіть. Атлетіко Клаб 27 місце 3 очка, Юніон СГ 3 очка, 28 місце, 29 місце Буде Глімт 2 очка, Славія Прага 30 місце 2 очка, Олімпіакос 31 місце 2 очка. І далі починається просто Серія невдач. Вільяреал одне очко. Одне очко Вільяреал. Така сильна команда в Ла Лізі. Далі, ну не прям що сильно, але все ж таки, ну, там десь сьоме, шосте, поки що вона навіть на третьому, на четвертому місці, тож, ну, для Вільяреалу це нормально. А вони в Ла Лізі просто здулися. 1 бал, 32 місце. 33 Копенгаген, 1 бал. Далі мене що здивувало, що 34 місце Кайрат, 1 бал. І 35 та 36 місце по 0 балів це Бенфіка та Аякс. Ну от як Бенфіка та Аякс просто всі поздували. Я не розумію, ну як вони поздували всі? Ну хоча б нічию зробить. Навіть Кайрат зробив нічию, а в нього був просто 0% на перемогу. 0. Але Бенфіка і Аякс, ну, друзі, так сталося. На жаль, так сталося. Ну, і Рафинью не зупинити. Он ще вложив 3 сторіс, а саме не єдиний гравець не набирав 60 результативних дійствій з того часу, як Месі та Роналду вийшли з Європи. Це зробив тільки один Рафінья. Далі ніхто з гравців не може зрівнятися як Роналду по гольовим, ви знаєте що ж, гольовим дійстві в найкращому сезоні ЛЧ. А Рафінья може, бо в нього 14, як і в Роналду. Тобто людина просто фантазія. І знову таки Рафінья. Третє. Ні одна людина, бразильська особа, не забила більше 10 голов в ЛЧ. Але Рафінья забив. Рафінья це зробив. Навіть Неймар не забивав, а Рафінья забив. Ніхто не забивав 50 гольових особ в Барселоні, як з того часу, як Суарес, Месі та Неймар покинули Барсу. А Рафінья це зробив. Рафінья це зробив. І це можна доказати. Тобто далі йде те, що ніхто не набрав більше гольових дій в матч. Ніхто не набрав більше гольових дій, ніж матчів. Тобто гольових дій було більше, а матчів було нижче. Тобто більше гольових дій, ніж матчів.
Ніхто так не зробив. Зіграно в кожному турнірі в тому сезоні. 24-25. Ніхто це не зробив. А Рафінья зробив. Рафінья це зробив. І ще ніхто не був найкращим асистентом та бомбардиром, як Месі це зробив у 2015 году. Це зробив Рафінья. Рафінья майже, міг побити рекорд і Месі. Але ніхто це з 2015 року не робив. Всі рекорди Рафінья побив. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рекордів побив Рафінья. Але йому не дали золотий м'яч. Йому не дали золотий м'яч. І він навіть сторіс опублікував, там, де я навіть зараз я на сторіси його зайшов і читаю з них. Бо мені просто дуже хочеться, я розумію людину. Їй дуже зараз не по собі. Ну і коли Трент Олександр Арнольд повернувся до Ліверпулю, то він також залишив записку та геймпад до смерті Діого Жоти та Андре Сілви. Я трошки не знайшов інформації про цю записку, тож вибачайте за незручності. Але переходимо до наших легенд. А Тен Хаг може знову зробити прайм Аякса. А саме Тен Хаг може повернутися до Аякса. І тоді вже тим паче, вчора вони, або позавчора, Аякс звільнили свого тренера. Тобто тренер вільний. І Тен Хаг може, і тоді повернеться прайм. Тобто тоді може повернутися прайм Аяксу. І Аякс вже буде нарешті хоча б одне очко мати. Але то ще ми подивимося. Переходимо до трансферів, а саме Манчестер Сіті зробить так і хоче зробити так, щоб Вінісіус все ж таки перейшов до Манчестер Сіті. Вони дуже зв'язали, вже Манчестер Сіті зв'язалися з агентами і йдуть переговори. Ну і ми поговоримо про легенду, але не легенду футболу, а легенду і футболу, можна сказати, не таку прям легенду футболу, а більше легенду тренера. Бо 990 матчів зараз на даний момент провів Пеп Гвардіола за тренувальну кар'єру. Тобто він зіграв, і скоро вже він стане рекордним, а саме проти Ліверпуля вже буде тисячі матчів в кар'єрі, але тренерській. Тобто він за Сіті зіграв, за Сіті він зіграв 549 матчів, далі за Баварію Мюнхен зіграв 161 матч, далі за Барселону 247 матчів, і за Барселону таку молодшу зіграв 42 матчі. Ну і почнемо говорити, саме закінчимо говорити про хейтерів, а саме хейтерів веде, бо Антоні повертає свій прайм. 10 матчів та 8 гол плюс пас. Тож ще на золотий м'яч є шанси в Антоні. Ну і ми закінчимо ось такою смішною пісеньку. Ось такою смішною пісеньку закінчимо наше відео. Бо головніша колаборація, яку я не бачив, це якесь сміхотіття. Як ви бачите, ось така колаборація зробив Борман з Пепою Піг. Дуже смішно. Тож, ви поки що дивіться, а я говорю всім пока-пока. Та до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.